Мантра Ом. Які якості в людини виробляє мантра Ом? Феху перевернута. Відключення від матеріальних прив'язок, бажань і залежностей. Вона поступово вчить не гнатися за вигодою чи результатом. Інгус. Народження нового внутрішнього стану, тихої сили, яка визріває всередині. Лагус перевернута. Спочатку мантра може викликати нестабільність, коливання емоцій, бо підіймає підсвідоме. Іса перевернута. Розтоплення внутрішніх заморожених станів, розморожування емоцій, старого болю. У сумі це означає, що Ом виробляє в людині глибоку внутрішню чистоту, відпускання контролю, смирення і справжній спокій, але через процес очищення, який спершу може бути непростим.